Якою нині є ситуація з захворюваністю на ковід в області і в Черкасах зокрема? Чи варто нам всім діставати маски в очікуванні нового епідсезону? Яким штамом коронавірусу найчастіше хворіють черкащани та наскільки він агресивний? З усіма цими питаннями йдемо до головної лікарки Черкаської інфекційної лікарні Світлани Волгіної. Добрий день, Світлана Іванівна.
Доброго дня.
Розкажіть нам, якою є нині ситуація з захворюваністю на ковід у місті?
Нині ситуація на ковід у місті є з тенденцією до зниження. Ну, а взагалом, то якщо ми будемо говорити не тільки про місто, а про Черкаську область, то на 42-й тиждень року зареєстровано 190 з лишнім тисяч захворювань серед населення на ковід і більше 3 тисяч летальних випадків. За минулий тиждень це було 1680 нових випадків. Ну і, як і раніше, вікова група пацієнтів, які потрапляють до стаціонарів, тобто потребують більшої уваги з боку медичних закладів, це пацієнти літнього віку 60+, або пацієнти, які мають хронічні форми захворювання.
Якою на сьогодні є заповненість ліжкового фонду лікарні?
Зайнятість ліжок пацієнтами з діагнозом коронавірусної пневмонії, бо в стаціонарі це виключно пацієнти, в яких є ускладнення коронавірусної хвороби. На сьогоднішній день це трошки менше, ніж 15%.
У цьому сезоні відкривали додаткове відділення дитяче, яке було при дитячій обласній лікарні, чи ще ні?
Ні, ще ні. Не було такої потреби. Всі пацієнти, діти з коронавірусною хворобою поступали в стаціонари, ті, які мали ускладнення або мали супутню хронічну патологію, це вади серця, це ХОЗЛи, це хронічні захворювання легеневої системи. Ну, от такі дітки саме поступали в стаціонар з ковідом, але для цього не потрібно було відкривати додаткові ліжка, і ми справлялись самі з госпіталізацією таких пацієнтів.
Наскільки сьогодні ситуація із забезпеченням медикаментами, лікарями у вас у лікарні?
З лютого місяця, чи, можливо, навіть трошки дещо раніше, ніж лютий, коли склалася ситуація загрози військового стану, а потім і сам військовий стан, звичайно, всі лікарні вони готувались, і ми в тому числі, до таких ситуацій, коли не буде постачання медичних препаратів, можливо, да, коли не буде постачання реагентів для лабораторних обстежень. Тому настільки, наскільки це було можливо і в межах своїх фінансової спроможності закладу. І, ну, як завжди, підключаються наша і міська влада, і влада області, виділяються кошти для забезпечення лікувальних закладів медичними препаратами. Так що наразі ми медичними препаратами забезпечені в повному обсязі, ну, за винятком, можливо, наприклад, як в нашому стаціонарі, такими препаратами, які не нашого профілю.
А чи готова лікарня до можливих перебоїв з електропостачанням?
Також, мабуть, для нас ковід, знаєте, це був такий тригер, <laughs> який підштовхнув фінансування, яке було виділено міською владою, яке було виділено і самими закладами, бо ну, можна сказати, що десь і частково ми самі фінансували ці всі необхідні резервні джерела живлення і резервні джерела кисню. Так що в період пандемії інфекційні стаціонари змогли підготуватись, і в нас є дизельний генератор, який працює і за однією адресою, і за іншою адресою. І в моменти якісь відключення електроенергії ми можемо на протязі, ну, принаймні доби, ми можемо забезпечити безперебійне електропостачання свого закладу.
Вже четвертий рік ви боретеся із ковідом, його наслідками. Чи є ефект від вакцинації, від маскового режиму? Ви от як лікар спостерігаєте такий ефект?
Звичайно. Більша кількість населення, яка і перехворіла, і має щеплення, і є мікст, і перехворів, і має щеплення, вона створює той прошарок, який, по-перше, буде давати захист цим особам. І навіть якщо вони, вакциновані особи, хворіють, вони точно схворіють в більш легкій формі. По-друге, вакцинація створює умови запобіганню передачі інфекції від однієї особи до іншої. Той відсоток людей, які не мають ні антитіл по факту захворювання, ні по факту вакцинації, в них, звичайно, що в них є шанси захворіти, але вони в меншій ступені, тому що, ну, менше таких людей, які будуть просто як джерело передачі інфекції.
Тобто це не сам вірус став менш агресивним, це тільки завдяки тому, що є певний бар'єр, який люди самі створюють.
І сам вірус став, і сам вірус.
І сам вірус.
Да, вірус будь-якої природи, він також знаходиться під впливом факторів зовнішнього середовища, введеної вакцини, противірусних препаратів, нашої імунної системи. От, і він, звичайно, що це жива істота, яка також хоче вижити і яка також хоче пристосуватись до всіх неблагоприємних факторів І він змінює свої, йому не потрібно знищити людство взагалі, бо йому не буде чим харчуватись. Так що він робить так, щоб більший на нього вплив, він тоді властивості так свої агресивні зменшує, становиться більш таким лагідним, про що говоримо, що він перейде в фазу сезонних захворювань, таких як грип. І він залишається в своїй якійсь там необхідній кількості для того, щоб існувати в подальшому.
А чи не робили дослідження, який зараз штам найбільше циркулює?
Зараз найбільше циркулює штам Омікрон, який у 2021 році був виявлений в Ботсвані. І оце саме цей штам, він вже і має такі властивості, що він більш заразний, але має менш агресивні свої характеристики, які викликали, пам'ятаєте, гостру дихальну недостатність. У нас практично всі пацієнти були в стаціонарі під киснем. А на сьогоднішній день це процентів десь 20 тих, які знаходяться в стані гострої дихальної недостатності і потребують обов'язкового тиску в зв'язку з зниженням сатурації по своїм показникам. Всі інші, це навіть якщо пневмонія, вона перебігає так, як вірусні пневмонії, без таких грозних ускладнень.
Чи можна говорити зараз про те, що якщо вже слабшає вірус ковіду, то через там кілька років, якийсь певний час буде ще якийсь новий такий респіраторний вірус?
Ну, звичайно, вірус грипу скільки вже років, тисячі років існує, він був відкритий ще в часи Гіппократа, по сьогоднішній день він є, дає нові, нові штами. Періодично раз на 50 років він дає такий штам, який викликає або пандемічний процес, або близько до пандемічного процесу. Да, згадуємо 2008-2009 рік. Тобто зараз цей період протягом там 30-40 років він буде набирати свої сили, буде змінювати поступово структуру, це не відбувається в один день. Ну і десь там ще років через 20, можливо, він появиться у вигляді, опять же таки, якогось нового штаму, який буде викликати високу летальність. Тому що ми не боїмось, в принципі, респіраторних захворювань як захворювань. В народі в нас битує яке названня цього процесу? Простуда. Да? Просто простуда. В мене не вірусне захворювання, в мене просто простуда. Ну, як діагноз такого немає, а от в нашій свідомості це нічого страшного. Було переохолодження, якісь там негативні фактори були, і в мене оце кашель, температура з'явилась. Ми не завжди пов'язуємо це з вірусом, тому що лабораторні дослідження не має сенсу і вони не проводяться кожного пацієнта, в якого є респіраторні ознаки. Да?
Так що ну от будемо хворіти в таких формах більш легких зараз, грипом, ну, сподіваюсь, і ковідом також. От, ну, і якась в нас є такий термін часу, період часу, коли ми можемо, ну, більш спокійно до цього відноситись. Але це не говорить про те, що ми маємо забути, перше, про вакцинацію. І хочу сказати, що от саме зараз з'явились вакцини цього епідемічного періоду з тими штамами, які передбачаються в епідемічному сезоні по грипу, осінь, зима, весна цього 23-го року. І зараз, поки теплий період ще в нас в природі, саме час зробити вакцинацію проти грипу.
Вакцини від грипу є в такому ж доступі вільному, як і проти ковіду? Чи їх треба купувати?
Їх треба купувати, да, оскільки це наш власне бажання, це не є обов'язковим, це є в аптечній мережі, можна зробити і бажано зробити, особливо особам, які є хронічні захворювання легень, серця, нирок, онкологічні захворювання, будь-який імунодефіцит, і захистити себе від ускладнень цих вірусних інфекцій. І грип, і ковід.
Про маски нам вже слід згадувати, вони мають бути must-have от на осінь, зиму, весну? Чи, в принципі, про цей атрибут можна забути?
Я вам хочу нагадати ті кадри, коли ми бачимо десь в засобах масової інформації Китай або інші країни. Да? В будь-яку пору року іноді ти помічаєш те, що там люди йдуть по вулиці просто масово в масках. Ну, це не є правильним, в принципі, да? Але, мабуть, в свідомості, оскільки там з'являються завжди якісь нові штами, і як тільки прийшла інформація про те, що щось нове очікується у вигляді нового вірусу, я думаю, що вони одягають маски. Нам треба, ну, більш, мабуть, помірковано підходити до цього процесу і більш правильно поступати. Чому? Тому що маска одягнена на вулиці просто коли людина сама іде і чи їде на велосипеді, чи їде десь в транспорті сам, в своєму приватному транспорті. Ця маска не тільки не має ніякого сенсу, вона ще і в холодну пору року вона створює теплий прошарок повітря біля нашого обличчя, біля наших носових ходів, і потім ми знімаємо маску, і наше холодне повітря, воно ще більш зашкодити може. Так що це, ну, взагалі неправильно так робити. Маску потрібно одягати там, де є велике скупчення людей. Магазин, загальний транспорт. Є якась загроза, хтось стоїть біля мене і дихає мені в спину. Треба одягти цю маску. Просто, ну, тут наразі її десь Щоб вона була з собою.
І бути самосвідомим.
І бути самосвідомим обов'язково, тому що зараз, в часи, коли в нас військовий час, то ми ще маємо пам'ятати про те, що кожен із нас, якщо він буде так робити, буде відноситись свідомо до вакцинації, до таких неспецифічних заходів профілактики, і не буде загрози збільшення якогось захворювання, не буде відволікатись міська влада на інший який напрямок, крім того, який в нас зараз саме головне, це наша перемога, і все має спрямовано бути, всі фінанси і наша допомога має бути спрямована туди.
Я вам дякую за цю розмову.